Гала-концерт "Зимове шоу" зібрав чимало лучан. Демонстрували свої успіхи вихованці Асоціації сценічних мистецтв вокальної студії "Співаночка шоу", танцювальної студії "Шоубокс", вокально-театральної студії "Стейдж шоу". Організатори показали історію успішної людини, як бути яскравими, впевненими у собі та вміти досягати того, чого хочеться.
Це дійсно сюжет, який має логічний початок і логічне завершення. Головна героїня – це дівчинка, сучасна дівчина сьогодення, яка живе в звичайній сім'ї, але яка мріє стати зіркою.
Головним іспитом для учасників став виступ на сцені, каже організаторка, проте є й такі, що вже до неї звикли.
Я вважаю, що цей концерт, він буде наймасштабнішим, найкращим, до нього готувалися найбільше.
Діти демонстрували вокальні, танцювальні та акторські таланти. Вікторії лише 11. Дівчинка каже, що про виступ на сцені мріяла давно.
Співаночка — це, напевно, шанс, який мені дав відкритися на сценах. Я дуже боялася, і коли я вийшла з Тетяною Леонідівною, в мене як все в мені відкрилося. Я хочу подякувати батькам моїх, всім моїм рідних, що мене підтримують.
Державного фінансування проект не мав, проте організатори кажуть, що найкращі капіталовкладення в дітей. Після завершення гала-концерту готуватимуть чергову святкову програму.